Гарного шабату і слова Рема з небес, живого, сьогоднішній день, сьогоднішній в цей час, коли ви тут. Хай Господь говорить в кожне серце. Нехай підніметься до тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки, як вечірня жертва. Господи, постав сторожу біля моїх вуст і брами укріплення навколо моїх губ. Не приверни моє серце до лукавих слів, щоб я не знаходив оправдання для, для гріхів з людьми, які чинять беззаконня, аби я не приєднався до їхніх обранців. Алілуя! Тільки до Тебе, Господи, тільки до Тебе, Владико, очі мої, і тільки на Тебе я покладаю надію. Не забери моєї душі, захисти мене від пастки, захисти мене, Господь, від беззаконня. Алілуя! Славлю Тебе, Боже, і піднімаю до Тебе свою молитву, і піднімаю до Тебе свої руки, і піднімаю до Тебе свої думки. Лину, Господи, всім своїм єством, вдень та вночі співаю Алілуя! Цар наш, цар наш Господь, цар наш, цар наш Бог, він Спаситель, він мій щит, щит Ізраїль береже, має на своїй руці, ми народ він назавжди, волю дав і дав життя, славим ми тебе, цар наш, цар наш Господь, цар наш, цар наш Бог, він Спаситель, він мій щит, щит Ізраїль береже, має на своїй руці, ми народ він назавжди, волю дав і дав життя, Славим ми тебе вдень та вночі. Алелуя, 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 вдень та вночі. Алелуя, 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 вдень та вночі співаймо разом. Ночі. Алелуя, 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 вдень та вночі. Алелуя, алелуя, алелуя. Цар наш, цар наш і Господь, цар наш, цар наш Бог повік, він Спаситель, він мій щит, щит Ізраїль береже, має на своїй руці, ми народ він назавжди, волю дав і дав життя, славим ми тебе, цар наш, цар наш і Господь, цар наш, цар наш Бог повік, він Спаситель, він мій щит, щит Ізраїль береже, має на своїй руці, ми народ він назавжди, волю дав і дав життя, славим ми тебе. Славим ми тебе, Господь, славим ми тебе, день та вночі, славлю Бога, славлю Бога, славлю Бога, день та вночі, славлю Бога, славлю Бога, славлю Бога, день та вночі. Алелуя, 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 день та вночі. Алелуя, Славлю Бога, славлю Бога, славлю Бога. Слава тобі, великий наш, слава тобі, святий. Ти царюєш вічно, Господи. Благословенне Твоє ім'я, благословенний Твій приход. Ми говоримо з усім Ізраїлем сьогодні тут, на цьому місці. Барух Ашем Адонай, благословенний той, хто гряде, і ім'я Його Господь, Господь Єшуа, Машиах, Спаситель. Славимо Тебе, Бог наш, всім серцем. Славимо Тебе всією душею, славимо Тебе, Боже, своїми устами. Вдячні Тобі, вдячні Тобі, Боже, що Ти, Господи, відкрився нам, як Господь, що Ти відкрився нам, Боже, як Машиах, Вдячні Тобі, Господи, що Ти поклав на нас свою руку благословення, що ми, Боже, помазані Тобою, Господи, що ми сильні Тобою, Господи, що ми стоїмо в Твоїй правді, що ми стоїмо вірою, Господи, що наша надія на Тебе, Боже, покладається зранку до ночі, Господи, зранку до ночі, і вночі, Господи, співає Тобі душа моя, і дух мій прославляє Тебе, Боже, за всі Твої дивні діла, за всі Твої чудеса, Господи, славимо Тебе! Алілуя! Алілуя! Слава, слава, слава Тобі, Господь! Бо великий Ти! Бо царюєш Ти! Бо могутній Ти в Ізраїлі, Господь! Алілуя! Царюй в своїй славі вічно, Бог! Царюй в своїй силі, наш всемогутній, алілуя! Ми вклоняємось перед Тобою, перед Твоїм ім'ям, єдиним, єдиним для нас, ім'ям великого Господа і Спасителя. Алілуя! Слава, слава, слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі, честь і хвала! Вдячність наших сердець, Господь! Алілуя! Ти все зробив для нас! Ти все зробив для нас! Алілуя! Величає тебе душа моя! Величає тебе душа моя! Величає тебе душа моя, Єшуа! Ей! Алілуя! Ой-ой-ой-ой-ой, слава, слава, слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі, Господь! Бо великий Ти, бо святий Ти. Виливатиму перед Ним своє серце, свої благання. Сповіщу йому про журбу. Коли знемагав у мені мій дух, Ти знав мої стежки. На дорозі, якою я йшов, наставили на мене пастку. Дивився я праворуч і оглядався, бо не було нікого, хто знав би мене. Нема куди мені втікати, і нема того, хто би шукав моєї душі.
Тож я закликав до Тебе, Господи, і сказав: Ти моя надія, моя доля на землі живих. Зверни увагу на мою молитву, бо я надто принижений. Визволи мене від тих, хто переслідує мене, бо вони стали сильніші за мене. Господи, виведи мою душу з в'язниці, щоб я прославив Твоє ім'я. Мене з нетерпінням очікуватимуть праведні, доки Ти не винагородиш мене. Господи, почуй, почуй молитву мою, прийми моє благання в своїй правді. Вислухай мене в своїй праведності і не вступай в суд із, мо... із своїм рабом, бо перед тобою не виправдається ніхто з живих. Алілуя! Адже ворог переслідує душу мою і втоптує життя моє в землю, і посадить мене в темряві, наче од віку померлих. Я згадав давні дні, роздумував про всі твої вчинки, розмірковував про діла рук твоїх. І підняв я до тебе свої руки, і моя душа перед тобою, як спрагла земля. Ой, Боже милостивий! Підняв я до тебе свої руки, і моя душа перед тобою, як спрагла земля. Поспіши, Господь, вислухати мене. Не відверни від мене свого обличчя. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаю надію, Господи. Алілуя, слава Тебе, Тобі. До Тебе я спрямовую свою душу. Визволи мене від моїх ворогів, Господь, бо я до Тебе прибігаю. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Твій добрий дух поведе мене праведною землею. Господи, задля Твого імені Ти оживиш мене. У своїй праведності виведеш із біди мою душу. І в своїй милості Ти вигубиш моїх ворогів, знищиш усіх, які гноблять душу мою, адже я твій раб.